Проект для дітей "Світ дослідників". Це досліди для дітей 8-11 років, це STEM наука, де діти можуть в такій інтерактивній формі разом з батьками. Вони можуть самі на кухні робити досліди і дивуватися, яка наука може цікава. Можливо, колись в майбутньому вони стануть якимись великими науковцями.
Важливий елемент — це як залучати дітей і як їх мотивувати, зацікавлювати STEM та точними науками. Ми дізналися також, що одним з блоків програми є сталий розвиток. Тому це прям дуже важливо і дуже цінно.
Ще такий важливий спойлер: ми плануємо цікавий проект в рамках цього світу дослідників з антарктичною станцією "Академік Вернадський".
Якби життя склалось інакше, я би була з радістю полярницею. Це дуже класний світ, який нам ще досліджувати і досліджувати.